Вітаю всіх на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу прикраси бірюзового кольору. Це не з бірюзи, це намистини під бірюзу. Це говліт або турквеніт, або тонований агат, ну, в залежності, що там у мене попаде. Стосовно бірюзи, я це називаю бірюзою, тому що на ринку бірюзи справжньої нема. Вірніше, вона є, але вона зовсім не бірюзового кольору, з різними домішками. Вона більш така зеленіша, ну це стара бірюза, така більш блакитна, це молода бірюза, але в чистому виді бірюзи майже нема копалин. Якщо навіть десь іще знаходять, це більше використовують ювелірних, а в такому камені вона не є чиста, вона є з домішками. За якістю турквеніт і бірюза вони подібні, тому тільки турквеніт білого кольору, бірюза бірюзового, і їх тонують в бірюзовий колір. Колір бірюзовий мені подобається, тому для мене це є бірюза. Відповідно, і ціна, якість. Під бірюзу прикраси набагато дешевші, ніж справжньої бірюзи. Тож, тепер подивимося бірюзові, бірюзового кольору прикраси. Це я наголошую для того, щоб не уточняти кожний раз, що це не бірюза. Ось такий кулончик цікавий. Підібрала до нього намистини, така овальна, кругла, бачите, по кольору. Такі зробила намистини з фурнітурою, з'єднані вони кільцем. В кінці ось така деталька, вона розкручує, якщо тут щось закрутилося, то за допомогою оцієї детальки все розкручується і стає на місце. Ну і замочок-гачок. Тому нема таких перекрутів із-за того, що там є от така деталька. Ось такий невеличкий чокер з такою бірюзовою краплею. Крапля з перламутру. А ці бірюзові намистини котяче око. Дві намистини вінтажні бірюзи.
Ось фурнітура позолота, замочок і ланцюжок. Тут позолочені також намистини. Так що ось така ніжна краса. Кольє з таким кулоном дерево роду. Намистини 10 см, крихта на пінах, фурнітурні. Оці темніші — це є намистини муранського скла ручної роботи. Ну і на закінчення бірюзові, на зменшення до замочка. І ще є також з таким самим кулончиком, але без синіх намистин, тільки бірюзові. Ось кулончик, крихта на пінах, тут вона дрібніша. Ну і намистини на зменшення до замочку. Ось такі великі бірюзові намистини. Дуже мені сподобалася і їх форма, і розмір. З позолоченою фурнітурою. Тут такі диски між ними і намистини, такі матові гематитові намистини і на зменшення до замочка. Просто шикарне кольє за рахунок фурнітури, такі промені. Просто бомбезні ті палички, дивіться, яка краса. Ось такі хвильки бірюзові. Ну і далі вже намистини тут 12 міліметрів і на зменшення до замочка. Ще одне кольє з такими паличками, але інша форма бірюзових намистин. Також дуже цікаве. Дуже важко вибрати, яке краще. Дивіться, які ці палички чудові.
Ну, а далі намистини в шапочках, такі диски зі стразами і круглі звичайні до замочка. Є ще декілька браслетиків. Ось такі. Кому подобається, може придбати. Посилання на сайт буде під відео. І на сайті там є інформація, розмір браслетів, ціна, так само і всіх прикрас. Кому цікаво, може зайти подивитися. Тому що я в руках тримаю, я розмірів не знаю, мені важко сказати, але якщо когось зацікавила якась прикраса, чи браслетик, чи кольє, може заглянути і подивитися, якщо все влаштує, можете замовляти. Ось така галтовка, між ними гематит позолочений і на закінчення замочок з ланцюжком, також все позолочене. Ось такий цікавий браслетик. Намистини унікальні, мурано, всі різні, і оберегові з очком, і такі з квіточками. Фурнітура позолота, 24 карати. Розмір подивитися на сайті. Ось ще один бірюзовий браслетик. Тут також всі намистини різні, і перламутр, і мурано, і котяче око. Фурнітура позолота 24 карати, замочок з ланцюжком. Ось ще такий браслетик є. І ще є жовто-блакитний з бірюзовими намистинами, агатові, фурнітура бронза, золото, гематит. Ой, перепрошую, вулканічна лава. Ще я знайшла такий перстінчик з агату бірюзового кольору. Ось така краса. Безрозмірний.
І великий камінь. Зріз. І ще є один агатовий перстінчик меншого кольору, також безрозмірний. Ось така. Так що, якщо комусь щось сподобалося, звертайтеся, пишіть, замовляйте. Буду дуже рада, якщо вам щось підійшло. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.